Засуджено жителя Миргородського району за зґвалтування та вбивство дружини. Трагічна подія сталася у липні 2021 року. А днями Шишацький районний суд Полтавської області призначив найсуворіше покарання – довічне позбавлення волі. Прокуратурою доведено, що саме через ревнощі чоловік постійно скоював насильницькі дії стосовно дружини. Не витримавши знущань, у липні 2021 року жінка написала заяву до поліції. Дізнавшись про наявність кримінального провадження, зловмисник підстеріг дружину, яка поверталася від гостей додому, та, погрожуючи лезом, наказав іти в яблуневий сад, де зґвалтував і задушив жертву. У подальшому зловмисник переховувався на горищі занедбаної будівлі, де його виявили правоохоронці. За публічного обвинувачення Миргородської окружної прокуратури 29-річного місцевого жителя визнано винним у кількох фактах зґвалтувань дружини, що спричинили тяжкі наслідки, та умисному вбивстві, вчиненому з метою приховування цих кримінальних правопорушень.